Перед вами антикварна книга професора Івана Олексійовича Сікорського «Загальна психологія з фізіогномікою в ілюстрованому викладі», видана в Києві в 1912 році в типографії Кульженка. Прижиттєве видання цієї праці. Ось що пише у передмові до книги автор професор Сікорський. Скласти в даний час трактат з психології представляється завданням дуже важким і науково відповідальним. Головна причина цього криється в кризі, яку переживає психологічна наука. Ніколи за весь час двохтисячолітнього існування психології для неї не було більш тяжкого періоду. Густий сумнів проник під склепіння її великої історичної будівлі. І немає питання, яке б не було пронизано туманом важкого інтелектуального моменту. Стара аристотелівська психологія похитнута в самих основах своїх, а нової будівлі ще немає. Йде важкий період шукання нових основ науки, і всякий дослідник стоїть віч-на-віч з перешкодами, які здаються непереборними. Вюрцбурзька школа є мостом, яким можна переходити від аристотелівської до експериментальної психології і навпаки. Таким чином, створення великого Аристотеля не загинуло, а освітилося новим світом, передавши новій науці свій багатий зміст. Книга комплектна, реставрована, оправлена в натуральну шкіру, готова зайняти гідне місце на вашій книжковій поличці. Придбати книгу можна за посиланням під відео.